Мазепа – зрадник чи герой? ІванМазепа – одна з найсуперечливіших постатей в українській історії. Його образ залежить від того, з якої перспективи розглядати його дії. Чому Мазепа герой? Як гетьман він прагнув зміцнити незалежність Гетьманщини, розвивав економіку, культуру та освіту. У 1708 році він уклав союз з Карлом XII, королем Швеції, щоб звільнити Україну від Московії. Він активно підтримував будівництво церков, шкіл, друкарень та сприяв розвитку української культури. Чому його називають зрадником? До 1708 року Мазепа був вірним васалом Петра І, а потім виступив проти нього. Московська пропаганда назвала це зрадою. Союз з Карлом XII не виправдав очікувань. Поразка шведів під Полтавою 1709 року призвела до репресій проти українців. Після його переходу на бік Швеції православна церква Московії наклала на нього анафему, яка, до речі, була скасована в 2018 році. З точки зору української історії Мазепа герой, бо він боровся за незалежність України. Його зрада виглядає інакше, якщо врахувати, що Петро І обмежував права українців. Російська пропаганда створила образ зрадника, щоб виправдати свою політику щодо України. Сучасна історія визнає Мазепу національним героєм, а його спроба здобути незалежність є важливим кроком у боротьбі України за свободу.